ПРРО Cashalot підтримує інтеграцію з POS-терміналами ПриватБанк, Прінтек, Ощадбанк та терміналами будь-яких банків, які працюють по протоколу з'єднання BPOS1 і можуть бути підключені до вашого пристрою через USB-порт або по локальній мережі. В даному відео розглянемо підключення POS-терміналу, який працює по протоколу BPOS1 і з'єднується з вашим пристроєм по локальній мережі. Для початку роботи з даними типами пристроїв потрібен POS-термінал будь-якого банку, який підтримує роботу по протоколу з'єднання BPOS1 і в якому налаштовано режим роботи LAN. Під'єднайте POS-термінал до локальної мережі, в якій працює ваш комп'ютер, та запустіть робоче місце касира Cashalot. Натисніть кнопку головного меню, що розташована ліворуч у верхній частині екрану, та відкрийте розділ «Налаштування». Перейдіть в категорію «Додаткове обладнання» та оберіть POS-термінали. В меню «Тип конфігурації» з запропонованих варіантів виберіть пункт «Протокол BPOS1 LAN». У полі «Адреса» вкажіть IP-адресу розетки, до якої підключено POS-термінал, а в полі «Порт» – номер порту, за яким він буде працювати. Для отримання цих даних зверніться до вашого системного адміністратора. Налаштування номеру еквайра залиште такими, які ви бачите на екрані. А якщо в чек потрібно заносити назву банку еквайра, заповніть відповідне поле. Щоб упевнитись в тому, що налаштування виконані правильно, натисніть кнопку «Перевірити з'єднання». Після чого на екрані з'явиться повідомлення про вдале підключення. Для завершення налаштувань натисніть кнопку «Зберегти». Відкрийте зміну та додайте в перелік всі необхідні товари. Виберіть тип оплати «Оплата карткою» та натисніть «Провести оплату». Після чого інформація про суму, яку повинен сплатити покупець, автоматично буде передано в POS-термінал. Прийміть оплату від клієнта і дочекайтесь підтвердження проведення платежу. Після чого чек буде зареєстровано на ФСКО із зазначенням в ньому обов'язкових реквізитів, які будуть передані в ПРРО з POS-терміналу автоматично. Інтеграція з POS-терміналами від інших банків, які з'єднуються з вашим пристроєм через локальну мережу, налаштовується аналогічно.